Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні відео присвячується, е, багато хто запитує, як прив'язати турецьку голову. Ну, ось, дивіться, я одну голову вже, це така ручка для кнута. Попросив замовник її оплести і прив'язати турецькі голови. Ось одну я вже прив'язав. Ось вона така красива вийшла у нас. І тепер оце все теж должно закритися такою ж турецькою головою. Зараз я вкратце, ну, зроблю таке відео. Повністю як протяжку буду робити до самого кінця, ну, до такого плану я не буду відео, щоб затягувати. А трошки сам процес, ну, щоб ви поняли, а потім будете ставити на паузу, дивитиметься і зрозумієте, як плести, прив'язати турецьку голову. Значить так, на таку товщину, тут ручка в два пальця товщина, ось, беру таку широченьку кожу, ось, це біла сиром'ять, ось така вона широченька, ну десь сантиметр, може більше містами. Отака ось. Вона довжиною десь сантиметрів, ну ця десь вісімдесят, ну нам шістдесят п'ять сімдесят хватить. Так, значить, зараз ми робимо. Так, отакі у мене підсобні інструменти. Плескати це отаке ось, заострене. Зараз ви, ну, зрозумієте, для чого вони мені потрібні. І так, беремо. Отак кладемо, оставляємо трошки хвостика. Робимо отаких дві петлі. Ось. Перехрестя два, перехрестя. Ось одне перехрестя. Дивіться. Ось. І тут отак. Ну, потім ми все будемо це регулювати і затягувати. Так, ось. Друге перехрестя. Ось одне перехрестя, ось друге. Тепер ми пер, перший раз ми продіваємо, ну, під оцю кожу. Отак, під неї. Потім цю кладемо на неї отак. Тут саме головне начать. Отак. Оце должно оставатися. От ще одне робимо перехрестя під неї і сюди отак виворачуємо. Ось, отак.
Зараз ми зробимо. І теж під неї. Перші два робимо під неї. Ось, а потім все це будемо ми чередувати. Не знаю, як воно невдобно. Це би хто мені знімав. Так. Тепер. Тепер нам треба над оцією попасти під оцю. Тепер ми чередуємося. Ось. Дві було под, а тепер оцю йдемо над першою. Ось. І продіваємо під оцю. Воно там буде само вирисовуватися, ви зрозумієте потім. Отак. А ці хвостики отак ось. Ми їх оставляємо, ну, саме тоді підтягнемо все. Отак, оце сюди нам треба буде потім продівати. Отак, бачите? І воно буде в'язатися крест-накрест. Тепер перевертаємо. Тепер ось. Оцю ось ми повинні знайти. Ось вона. Бачите, так і витягаємо. Ось. Тепер тут ми тепер йдемо над оцією і, і під оцю. Отак ось дивіться. Раз. Тут все треба нам буде поправляти. Отак. Ось сюди ми теж будемо продівати. Ось я витягую, бачите? Зараз ми зробимо. О! Те, що я казав, бачите? Оця петелька. Тепер продіваємо оцю петельку отак. Оп. Так. Тепер, о! Ось. Заховалася де. Видно? Ось вона. І сюди продіваємо отак. Ну, кожа сиромятина. Це я спеціально вибрав тоненьку для турецької голови. Во! Ну, в принципі, все. Ось вона вже вирисувалася. Бачите? Ну, давайте трошки протягнемо один раз. Тепер регулюємо, якщо оці кінцов, кінцівка ця, якщо буде отут ховатися, значить її треба під ручку. Ось я покажу, де я. Ось я, бачите, де заховав. Остання ось хвостик, ось де. І ось. Значить, під низ ховаємо, ось сюди. Тобто отак от. Якщо держать, щоб зверху не було. Ну, воно і тут нічого не видно, в принципі. Ну, отак. От, тепер я зараз чуть тут трішки, зараз це я відрегулюю, відрегулюю. Отак воно буде ховатися отут. По центру ручки. Тепер е, трошки я покажу, як, як протягувати. Протягнув, перевернув. Це все треба поправляти. Протягнув. Бачите як? Ось.
Протягнув отак ось. Ось. Протягнув. Протягнув. Отак ось. Цієї лучше, краще мені. Отак ось протягнув. Протягнув. Отак ось, дивіться. Протягнув. Ну, зараз я потім все, все, все це буду рівняти. Це я просто я сильно не затягую. Це я перший раз, щоб показати вам, де воно виходить. Ось дивіться, отак. Раз. Потім тут отак ось. Беремо раз. Опа, отак. Отак ось. Раз. І все. Все, я думаю, на цьому достатньо. Щоб відео не затягувати. Ну, потім оце все ховається. Це друг під друга сюди, а це сюди. І все це затягується мертво, простукується. І виходить така турецька голова. Оця буде отака. Всім дякую, кому було корисно. Я ніколи нічого не прошу. Ні підписку, ні лайки. Воно якось само набирається поступово. Ну, мені головне, щоб ви оце заказували. Ну, підписка і лайк, отзывы, я думаю, теж не помішають. Всім дякую за увагу.